Привіт, малята! Сьогодні королева математика запрошує вас у подорож до казки. А що це за казка, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку Тетяни Строкач. В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав дворі гарненько, пісенькою всіх вітав, з ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка Колосок. Послухайте уважно, а потім до цієї казки будемо виконувати цікаві завдання. Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник, голосисте горличко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, крутилися й вертілися. А півник рано-ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, що я знайшов. Треба його молотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – каже півник, – я обмолочу». І взявся до роботи, а мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: «Гей, круть! Гей, верть! Гляньте, скільки зерна я намолотив!» Прибігли мишенята й запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина». Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгої лози гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому. Знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце так півник, оце так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти.
Хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знов за своє. Тільки не я, пропищав круть. Тільки не я, пропищав верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дрова, розпалив піч. А як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята тим часом часу не гають, пісні співають, танцюють, стрибають. Пеклися пиріжки. Півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут. І кликати не треба. Ох, і зголоднів же я, пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли до столу, а півник їх питає. Стривайте, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали мишенята. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо підказали мишенята. А тісто хто місив? То дрова носив, піч топив, то пироги пік. Усе ти, усе ти, ледь чутно пропищали круті верть. Ну, а ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. А тепер завдання від королеви математики. Щоб його виконати, нам потрібні шість цеглинок LEGO. Пригадайте, що за чим робив півник, щоб спекти пиріжки? Створіть башточку з цеглинок LEGO, починаючи з червоної колоска. Що робив півник потім? Цеглинка якого кольору позначає цю дію? Перевіряємо. Ось така у вас має бути башточка. Червоний колір, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний і синій. А тепер назвіть, що робив півник, дивлячись на кольори.
Молодці! А тепер наступне завдання від королеви математики. Дивіться уважно і назвіть, який пиріжечок знаходиться між пиріжком з грибами і пиріжком з капустою. Так, це пиріжок з ягодами. А з чим пиріжок знаходиться зліва? Так, це пиріжок з грибами. А пиріжок з чим знаходиться справа? Так, це пиріжок з капустою. А тепер спробуйте за зразком назвати пиріжки на наступному малюнку. А зараз назвіть, в якому ряду знаходиться пиріжок з вишнею? Який пиріжок знаходиться від нього зліва? А який пиріжок знаходиться справа? А який пиріжечок знаходиться в ряду над ним? Добре. Назвіть пиріжечок, який знаходиться в лівому куточку верхнього ряду. А тепер назвіть, з чим пиріжечок у верхньому ряду справа. Назвіть, будь ласка, де знаходиться пиріжок з м'ясом, а де знаходиться пиріжок з яблуком, де знаходиться пиріжок з грибами, де знаходиться пиріжечок з абрикосом. Молодці! Ви гарно впоралися з завданням. А ось іще цікаве завдання від королеви математики. Перед вами старовинна головоломка. Це квадрат, поділений на різні геометричні фігури. Із них можна складати різні малюнки. Цю гру дуже легко виготовити самостійно з цупкого паперу. Вона може бути з білих фігур, а може бути з кольорових. Якщо зробити квадрати різного кольору, потім розділити їх на фігури і перемішати. І у вас буде гра з різнокольорових фігурок.
Зробіть цю гру разом з батьками і спробуйте самостійно скласти з кольорових фігурок півника, головного героя нашої казочки, і будиночок, в якому він мешкав разом з мишенятами. Малята, а чи сподобалася вам сьогоднішня подорож до казки? Що було найцікавіше? А що було складно? Гадаю, що ви впоралися з усіма завданнями. Ми з королевою математикою прощаємося з вами і чекаємо на фотографії складених вами півника і хатиночки. До нових зустрічей! Ще побачимося! З вами була вихователь Ольга Іванівна. Па-па!